Розфарбуй цю весну кольорами кохання, най в чарівність впірну в твоє замилування. Витри думку сумну та закрий в серці рану. Мить пройдемо скрутну без скорботи й обману. Не спіши в старість ще, в щасті літ не рахують, воно в радість тече, а щасливі святкують. І нічого, що час побілив твої скроні, якщо Бог з'єднав нас, то позлотить й долоні. Щоб рука в руку йти, ніжність в душах плекати, запал серця нести й до нестями кохати. Бій курантів спінить та розвіяти хмари, і щоб все повторить, подаруй очам чари. Та в осяєві днів заколисуй словами, хай їх трепетний спів буде чутний богами. Промовляй знову й знов ті слова позабуті. Світом править любов, нема іншої суті.